Привіт. Парадокс в тім, <laughs> що в Україні ті, хто влаштували цю всю спектакль цей і сценарій, все так настільки прорахували, що розумієте, що свою загибель, це просто інакше не назвеш, це геноцид українського народу, повне винищення по їхньому плану. Але так все прораховано і все так зроблено, що ми навіть самі це фінансуємо. Бо допоки ми фінансуємо, допоки ми донатимо, допоки ми допомагаємо, ми це підтримуємо. Це так якби вогонь такий, який, якщо підкидаєш дрова, то він горить. Якщо не підкидаєш, то гасне. Тому що держава, як такої держави немає, це просто мафія керує ніби державою, не до державою, тому що держави нема з 91-го року, кому це відомо. А корпорація не рахується. Ну, не в тому справа. А справа навіть в тому, що в цій же мафіозній корпорації олігархічній, яку за час незалежності, ніби незалежності, змогли збудувати в Україні, жоден імпортний, експортний і взагалі бізнес великий не оподатковується. Ви розумієте? Вони взагалі не платять податки. Податки платимо лише ми, звичайні люди, з кожної своєї заробленої копійки. І так само мелкі бізнесмени, які десь там щось, якісь послуги надають чи ще щось роблять. Вони теж платять податки. Все решта, оця шваль, вона не платить податки, а заробляють мільярди. Тому все оце, що зараз діється, тільки на наших грошах і тримається. Тобто розробили план, дуже чіткий план, тому що він повністю сповнюється по їхнім, тому що терпіння народу, виявляється, нема меж. Виявляється, що український народ, вони зараз так говорять, вже сміються з цього, що не такий вже й волелюбивий, як про нього розповідали в легендах, і що все це тільки легенди. Бо вже настільки вже сліпі і глухі, що вже просто їх нагибають, чуть ли вже там, не знаю, не знімають штани і не імеють на вулиці, а вони терплять. Більшість. Деякі вже починають, молодці, починають давати отпор. Відпір, особливо жінки. Це вже супер. Але це тільки початок. Якщо не почати реально захищати самим себе, тому що ніхто захищати народ не буде, бо народу не існує. Це все фізособи, яких просто приговорили, так сказати, на утилізацію, на повну утилізацію. І якщо народ сам себе не буде захищати, капут, шкода, шкода.